Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні ми поговоримо про емоції. Що ж таке емоції? Це те, що ми відчуваємо. Це наш настрій. Емоції – це наша реакція на події, які відбуваються навколо нас. Дітки, згадайте, з яким настроєм ви йдете гуляти в парк, розважатися на атракціонах, їсти морозиво? Це емоція радість. Ця емоція знайома кожному. Ми відчуваємо радість, коли відбувається щось добре. Ознаками цього відчуття є сміх або посмішка на обличчі. Відчувати радість приємно, так само, як і радувати інших. Емоція смуток – це відчуття, яке з'являється тоді, коли ми дізнаємося або думаємо про щось сумне. Злість – це сильна роздратованість на когось або на щось. Відчувати гнів досить неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може доставити неприємності нам та іншим людям. Якщо людина часто злиться, їй важко знайти друзів, і вона часто буває самотня. Страх – це емоція, яку люди відчувають, якщо їм щось загрожує. Можна відчувати страх, якщо боїшся темряви або боїшся вигаданих привидів. Сором – це неприємне відчуття, яке виникає тоді, коли ми зробили щось погане та жалкуємо про це. Ознаками сорому може бути не тільки вираз обличчя, а й ще почервоніння щік або вушок. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли її або чийсь вчинок здається несправедливим. Одні люди образливі, а інші дуже рідко відчувають цю емоцію. Здивування – це емоція, яка виникає при неочікуваних ситуаціях. Сюди відносяться гучні звуки, наприклад, звук лопнувшої повітряної кульки, або неочікувані рухи, наприклад, коли хтось кинув вам м'яч без попередження.
А тепер, малята, уважно розгляньте цю картинку. Хлопчик демонструє вам різні емоції. Спробуйте їх відгадати.